Доброго дня, шановне панство. Я ще запишу короткий влог сьогодні. Я рідко пишу по два, по три влога. Звичайно, один зранку та й все. Я, ну, не знав, що народився сьогодні пан Залужний, тому я його хочу привітати, тому що вивчав всю історію України. І у нас мало видатних таких воєначальників, які дали відсіч українській навалі. Коли я не буду сьогодні про якісь там помилки казати, всі ми знаємо їх, всі ми це розуміємо. Що я йому побажаю? Я йому бажаю наснаги, здоров'я, хитрощі, уміння тактичного, постійно навчатися, на крок йти вперед, а то й на два, і на три вперед, чим, як мислять росіяни. Я йому бажаю впевненості на нарадах в ставці. І навіть якщо буде загрожувати якась відставка, великі полководці, вони не відходять від своїх намірів. Вони кажуть, так потрібно і так треба діяти. Це, ну, навіть були такі люди, як Рокоссовський чи Василевський, да? Ну, яких там, як приклад приводить пан Арестович. Вони не боялися Сталіна, не тремтіли перед ним. А Рокоссовський до війни був в карцері, і його повинні були вбити, знищити як агента англійської розвідки. Тому головнокомандуючий – це та людина, яка каже в обличчя те, що неприємно пану президенту, знає про його альта-его. Пан Залужний – це та людина, яка після двадцять четвертого числа двадцять другого року він ну, єдиний, який прийняв удар. Він вселив віру в пана президента, що буде добре, що можна, ну, треба чинити супротив росіянам і є шанс виправити цю ситуацію на нашу користь. Ну, це дуже видатний діяч, і як би там дещо хтось не казав, він запише себе на На столітню, а то й, мабуть, на двохсотлітню історію України, а може і на віка. На... Це не Скоропадський, це не Сагайдачний. Я всіх, всіх людей читав біографії, і не Хмельницький, і не Кривонос якийсь, і не Богун, і не Тимош Нечай, і не Іван Сірко. Ну, Залужний – це велика постать. Бажаю, щоб була підтримка стран-партнерів якісна, тому що ті завдання, які йому ставлять, він дуже гарно розуміє, що вони е, бувають і невиповнимі, да? Але він їх втілює в життя. Я намагався висловити свою повагу цьому чоловіку на українській мові. Ну, як вийшло, так і вийшло у мене. Тому здоров'я, натхнення, тактичної вивучки сучасної і перемог в місті, ну, разом з українським народом. Ну, в принципі, все. Моя мати теж сьогодні народилася.